А так, якщо нічого не пробувати, то сенс всієї гри, що ми тут бігаємо, блядь, як лошопедики пречемося з усіх подряд.
Ну, все, все.
Дронами, походу, саме чітко їх звідти викурювати.
Ну, дрони, ну хіба що три відразу дрона.
Ultra One, enemy threat appears low in your area.
Да. Один міни.
Три дрона, ну все рівно, розумієш, там все заміновано. Ти будеш підніматись, ми їх понокаємо, будеш підніматись і цей. Блядь, може станеш нахуй, що ти робиш, йобаний насос, блядь.
Кінець пригнути не може.
Потрібно дроном зразу забрати когось. Я вбив.
Він не піднімається, походу. Ну все рівно їдь, да.
І я не бачив, що піднімав.
Ззаді, ззаді, ззаді. Десь тут.
Ultra One, an operator is requesting medical near your location.
Вон бот лежить.
Розлутав його.
Бот лежить.
На палатках хтось є, в палатках.
Розлутав його.
Ultra One, activity is increasing near your location. Stay alert.
У палатках, да?
Може, там бот ходив, а може тіп, да.
Ні, боти спокійні вообще.
А там мертвий бот лежить біля палатки.
А, да, вбили, тільки що бота. От та палатка. Бот на зоні, да. Добре.
Снайпа є. Треба комусь?
Ну, давай.
Так що, пацани, якщо нічого не пробувати, нічого не вийде.
Забирай, бо я свою вже.
Треба пробувати. Раз попробували, другий, десятий раз. Колись тільки вийде.
У них ще третій є.
Ну як вийде, зато буде гарний контент.
У них десь є третій. Оцей не виходить і руку не кидає.
Де? Може, тут сидить? Ну, вони якось.
О, отам. Розбив його. Пішов піднімати.
А, да, бачу. Угу.
Тачка. Чи то боти, бот.
Він десь там був. Біля камінів тут.
Він десь тут ховається. Десь в кустах лежить, походу.
Тут не бачу.
Або за карту забіг.
Якась би сумка була. <laughs>
А, почекай, тут один ствол був, типа. Значить, він десь тут може в воді вже бути. Скоріше за все, тоді встиг перебігти.
Снайпа десь летить.
Снайпа? А вон світить в воді. На воду пішов.
Да, спригнув в воду. Угу.
Тут мілко, то якщо під'їхати, буде його видно. Я попробую
Вийшов.
їхати.
У нього, походу, ребрізера нема.
Не бачу.
Бачу.
О, там був.
Ніхера.
Да.
Він нок.
Friendly recon online.
Єсть. Жулік.
Воїн.
Воїном не пахне. <laughs> Постріли. Хто стріляв? На заправці є, походу.
Ні.
У нього снайпа і ящик з патронами.
Заправка нема.
Ну, може, трохи далі, але я точно чув постріли.
Ultra One, enemy threat is moderate near your location.
З ППшки.
Бере машину там. Зараз під'їдемо.
Ultra One, your squad is separated. Suggest you stick together.
Блін, Андрюх, таке та якби ти зі мною не грав. Скільки разів ми їх там випушували і було все окей. Ну буває, його важко пушити. Ну в тому то й заключається ця гра. Щоб щось, ну, незвичне зробити. Не просто там ходити
Ох, я впав.
Що ви там?
відстрілювати ботів, так як оці тепер ми бігали. У нас типи прямо, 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 Саня, прямо.
Блядь, ну.
Ultra One, a squad mate is down. You are taking effective fire.
Я через дим нічого не бачу, він мене прошиває.
Ultra One, you've got hostile Ultra One, a squad mate is down.
Блядь.
You are taking effective fire.
Я бачу.
Готовий. Цей дим допоміг мені вижити. Поганутий.
Ага.
Тіпи?
О, добре.
На все.
Патронів нема.
Ох, в мене щас палець.
Бля, згориш.
Ultra One, a squad mate is down.
Блядь.
You are taking effective fire.
Патронів нема зараз.
У мене є ящик.
Та я знайшов тут. Блін, треба відійти звідси.
Ultra One, we're seeing increased activity in the area. Stay sharp.
Тут гатижак є середній.
Я візьму, що залишиться.
Є. Тут вел є. Гатижак тут.
Блядь.
Блін, як впала ці бот.
Тут є, я візьму тут касу.
Просто
Маю ящик з привидінням, можу зараз кинути.
Кипить.
Я теж знайшов типа.
Ну, ці, звісно, з РПГ чуть нам не насували. Тут орігамі і вел є.
Так що там по ящиках я кидаю? Якісь почекай.
То я скинув плашки.
Гнав.
Поїхали. На півшишечки, та, да.
Або тут.
Було таке було. Тому що їм хтось із синьої дає цей. Кластерки ці. Простидження.
Бачу у вікні.
Ultra One, you've got hostile reinforcements incoming.
Блять, ну пиздец.
Що?
Та я собі лізу взяв, пригнув мене на голову.
<laughs> Що, зболив тя?
Походу на...
А, на магазі там.
Розбив, розбив. Заєць червоний.
На магазі висока криша там.
Блять, що так високо береш?
Зайчики два, зайчики там. На червоній, пацани.
Та чекай, тут у нас зліва, нет?
Я понял. А це що, з балкону було, чи що?
Ultra One, a squad mate is down. You are taking effective fire.
Чи на криші?
Ultra One, a squad mate is down.
Блять, розбив.
You are taking effective fire.
Да.
Типу, я
Повернутись, підняти не треба.
Так, я під нами замінував. Лазер бачу. Розбив.
Чекай, вони, виходить, не на криші, да? Може, на вишку я піду піднімусь?
Вони під кришею.
О, да я прямо в вікно попав.
Да. Давай я піду на вишку, попробую піднятися. Просто мені ті можуть насипати, блін. Щоб якось верх зайняти, а потім уже можна щось буде розковирювати.
Да, там світить справа. Ну я на себе удар поки візьму. Тоже червоний заєць.
Да, я вже піднімаюсь, спробуйте їх, да, нокати. О, хорош. Поки я піднімаюсь. Отих правих, блядь, бот палить.
Да, це я правого нокнув.
А тут вони де? На цьому? А, бачу.
Два зайці.
Да, бо тут криша чиста, вообще, я би туди залетів і зайняв позицію там.
Інь-янь.
Розбиті зайці. Так, з цієї сторони, а що в нас тут?
Все, я лечу до цих.
А, ці тікають.
Тікають?
Да, в полі.
Ніхіра собі.
Розбив зайця червоного. Ще розбив.
Так.
Ой.
Я беру тачку, їду туди.
Зайці, блядь, ці боти. Тікає. Обходьте його по лівій стороні треба було. Він в сторону бойового пішов.
Ultra One, enemy threat is moderate near your location.
Блін, може навіть в потяг заліз.
Так, зелені боти.
Блін, він міг навіть в потяг піти. Ой, це боти.
Дивіться, щоб не кружив, щоб того не піднімав.
Я тут дивлюсь, тільки тут боти прийшли.
Отут лежить.
О, почекай.
В кущах.
Не пались, не пались, може.
А пізно він побіг. Так. Я бачу, їх тільки, ну, двоє бігло, може їх більше було.
Двоє, да. Ну.
Ultra One, your squad is spread out. Advise you stay together.
Все, можемо повертатись до тих. Тоді.
У нього сумку забрав.
Забирай. Там і ППшки є, і сумки. А ті, що там, дивляться щось чи не дивляться?
Ну, ці не виходять. Я забрав у нього зброю.
А один на бочку перейшов білу.
О.
<clears throat> Наверху на бочку білу.
Угу. Почекай, зараз складемося, не стріляй по ньому просто так. Може, навіть заберемо. Да, я його бачу. Я висоту візьму і зможемо, якщо нокнем, зможемо забрати, тому що складемося.
Ultra One, a squad mate is down.
Блядь.
You are taking effective fire.
Буде угол. Не спіши, не спіши.
Цих є третій.
А, летить.
До мене?
Ні, я мітку поставив. Я пробую цього пушити. На червоній.
Я їду вашу.
У мене. А, це бот.
Ultra One, you've got hostile reinforcements
Все, все, все.
Один ще на цьому остався.
incoming. Ultra One, activity has increased in the area. Keep your eyes open.
Медик тут.
О, тут
Набрав цих. У мене вже в сумці три броніка. Ножа ти дав?
Це я.
Партак з людьми.
Так, один залишився там, да, на цьому, на тій же позиції.
на магазі майже. Що за плашками?
Добре, підходимо. А що це таке? Що летить?
Снайпа звідкись. А, бать, отам снайпер. На зелені геть далеко. Я йду чекну цих двох, бо у них треті є, вони руки не кидають, не виходять.
Угу.
Тут викину їхні броніки. Цей лежить, не виходить. Цей ясно чого.
Що за моцик?
А там. А, моцик, да, хтось приїхав.
Приїхав на АТБшку, на моцику.
Цього тут нема.
О, по осіні насипає.
По мені настрелює, да.
Відволікай, відволікай його, відволікай, я залізу до нього.
Він заховався.
Бля, він тікає.
Уїде.
Розбив, розбив його. І ще тачка з тіпами.
Да, дві. Отут вийшов в аптеці. Скло розбив.
Отут внизу?
Да.
Поняв. Криша. Він на криші.
У мене зараз мене нокне. Танку дав.
Нокне, не нокне, я прикриваю.
Де він, де він є? Де є,
На криші
Криша,
де, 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 де?
був.
криша, криша. У мене перезаряд просто.
Допомога пушу.
І станку даю.
То.
Тачка піднімає своїх. Їдем, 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 быстро.
Отут внизу?
Да.
Поняв.
І один за холмом, там заяць червоний. Цього вже підняли.
Вже підняли, давай наверх. Десь отут було.
Тоже підняли.
Бля. Швиденько.
Палива нема.
Вони туди на бойовому бачу.
Ну, скоріш за все, тоді в сторону бойового пішли.
І ще тут один лежав, не виходив.
Ну там ще заєць червоний десь є, синього, де ви забрали.
Цей лежить.
А є на криші, на криші, на криші.
Перезаряд є, все.
Actual to Ultra One, winds are picking up in the AO.
Ось він. Розбив.
Advise you get to extraction before radiation moves in.
Спригнув на другий поверх.
Бачу.
У мене палива нема, щоб до вас доїхати.
One, you've got hostile reinforcements incoming.
Саня, почекай, не пуш, не пуш. Я підлітаю. Моцик взяв. Хорош. Бля.
Я і мене піднімав.
Що? Ну все, цей мінус. Більше інфи нема. Хтось їде?
Я
А,
Enemy threat is
їду.
то ти.
moderate in the AO.
Я би ще в сторону того магазина приїхався, там глянув, що там робиться.
Там є, заєць лежить червоний, якого ти забрав.
Да-да-да, от того зайця будуть зараз і піднімати.
А ви трьох забрали?
Ну, одного тут тільки бачу.
Ну тут тільки один був.
А, то ще десь два є.
Ну він десь в цю сторону їхав, якби до своїх хотів поїхати.
Треба того зайчика глянути.
Заєць вийшов.
О, стріляба.
Це бот. Заправляємося тоді.
Заєць вийшов.
Поход. О, треба звалювати боти. Поїхали. Поїхали, поїхали, від'їдемо трохи.
На магазин можна чекати.
Давай на магаз, да, поїдемо.
Там не я не чую.
Тут. Бронік тройка валяється.
І тут бебка горить.
Все, треба їхати звідси.
Зараз я залізу, візьму висоту, гляну по біноклю, може, когось буде видно. А того, що ви забрали, він вийшов чи ні?
Ящиків.
Його може ще.
Ну, давай ще раз на бойовий тоді приїдемося.
Ще. Секундочку, я візьму бронік. Двойку. Я балабола один двойку покажу.
Угу. Тоді давай з Накатомі сприймемо, це буде самий кращий варіант. Тільки не стріляйте по ним, не паліться.
А він за нами і так дивиться.
57к наколядував. Так, є таке. А ну, дивиться чи не дивиться?
Підмітив. Він уже там далеко.
Бля, я пішов.
Вже біля поліцейського. Я тачку беру цю.
Угу.
Вони хочуть залутатися, знають, що ми там забрали.
Сань, займай бойовий, займай, займай.
Та що так?
Enemy operators near your location. Ultra One.
Забрав?
Вийшов з електрички.
Да. За машиною.
Тачка мінус. Їх двоє там.
Да.
Один направо, один наліво спригнув.
Угу.
Блядь, ти, сука, нахуй ти мене перекидуєш.
А, з поліцайки.
Ultra One, your squad is separated.
На поліцайці, да, і там стріляли.
Suggest you stick together.
Да, з поліцайки мені дав добре.
Бачу отут.
Один може бути на свічках. Бачу його. Я не буду стріляти, я, мабуть, спригну до нього.
Свічки є, да?
Свічки не знаю, але може бути десь в цій стороні.
Угу.
Блін, боти мене побили.
Отут на углі. Отам зліва буде в тебе десь. Ось, ось, побіг, побіг, побіг.
А вон побіг. По ліву сторону побіг.
Да, в ліву сторону пішов. Хорош.
Be advised, killing one more operator will mark you as one more.
Ой, то це вже останній евак, диви.
Ultra One, extraction is inbound at this time.
Якраз ми тут часу провели.
Брати hunt? А, от корова.
О, а хто там? Візьми, може, hunt.
Корова от там.
А, може на корову дати.
Ой, у нас і часу не так багато.
Я тоді поки тут буду.
Я hunt тоді не беру.
Корова в нашу сторону летить.
Та не бери вже. Ну це не вийшов тут на мосту, лежить, загоряє.
Цей не виходить. Тут корова підлітає.
Ні, заяць не вийшов, заяць от.
Я не хочу палитися перед коровою.
Так, ну 1,5 хвилини я біжу до еваку. Я зараз не встигну дойти до нього.
Цей в мене лежить. А, ці полетіло, походу, за хантом на корові.
О, хай беруть.
Або на заправку, на заправку. Треба стріляти по цьому. А ні, не заправляєш.
А він за тим пішов, що на мості.
Да. Угу. Да, він його піднімає. О, хорош. О, давай, давай, давай.
Плакат сраний. Дрон.
Я дав.
А.
Ну він піднімає зайця.
Піднімає. Ні, ну шанс є, що вертушка мінус буде.
Підняв зайця, що вони забігли. Вони вирішили, коротше, двоє вийти.
Вилетіли.
Давайте, давайте на.
Все побілів. Треба було пару секунд ще почекати.
Вибирайте кому що.
Все є.
6.
5.
Один. Сука.
<laughs> Може, глюк?